Родина Нежнипапів веде Суспільне на свій виноградник. На цій ділянці висаджено сто двадцять кущів. Тут, каже Микола Нежнипапа, понад сто сортів.
Мені подобаються темні сорта винограду, вони більш стійкіші до природних умов. Ну і, звичайно, за що смаку.
Свій улюблений сорт винограду є і в Ольги Нежнипапи.
Гарний урожай, мускат, велика ягідка. І кожен рік він надійний. О, він такий кожен рік і кращий, кращий, кращий.
Виноградарством родина займається понад п'ятнадцять років. Як вирощувати цю культуру, опанував швидко, каже Микола Нежнипапа, бо ж за освітою агроном.
Перший це тут був посаджений виноградник, потім він так вже розрісся, розрісся, і це у нас зараз цей участок перетворився на сортодільницю.
Ми їх отако все пасинкуємо. Викидаємо вусики, викидаємо пасиночки. Ми її притнули для того, щоб вона стала коричнева. Коли вона буде коричнева, можна її викопувати і пересаджувати вже на постійне місце.
У догляді виноград вибагливий. Біля нього родина щодня зранку й до вечора.
Виноград дуже трудойомка культура, дуже багато ручної праці. Обробіток залежить дуже багато від погоди. Якщо суха погода, більш тепла, наприклад, цей рік, то виноград і менше хворіє. Якщо буде більше осадків, більше туманів, більше, то буде більше хвороб, треба буде більше обробляти.
Цьогорічні заморозки вплинули на виноградну лозу, каже Микола Нежнипапа. Біля дому виноградник врятували, а ось той, що на полі, вимерз.
Просто не було фізичної можливості щось зробити, то там два рази, два приморозки, два вимерзли. То там, звичайно, урожайність менша, але все рівно щось є.
Виноград родина вирощує як для себе, так і на продаж. Реалізують гуртовикам, каже Ольга Нежнипапа. Цьогорічні грона почали зрізати десятого серпня. Триватиме збір до кінця вересня. Ціна за кілограм від ста гривень і вище.
Проблем з реалізацією немає. Тому що всі хочуть, щоб був смачний і щоб він був вирощений у нас вдома.
Про виноград родини Нежнипапи знають не лише місцеві. Невістка Аліна про сімейну справу веде сторінку у Фейсбуці та на Ютубі. Розповідає про сорти, які вирощують.
Сьогодні я вам розкажу про такий виноград, як мускат медовий. Це е, форма е, із новинок, така гарна, мускатна, має гарний жовтенький колір. Вийшла нова форма, ми ж її зразу собі садимо і ми її показуємо, як вона в нас виросла, як вона пройшла дощі, е, всі кліматичні такі наші погодні умови. І чи цукор в нашій районі набирає гарно, чи не тріщить. Я це всім розказую.
Якщо справа улюблена, то й результат буде гарний. Бажання та вміння вирощувати виноград є, каже Микола Нежнипапа. Їхня родина буде й надалі займатися виноградарством, аби українці їли українське.
Щоб ми їли іменно продукцію нашу, з наших полів, з огородів, а не завозну.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.